Я кину все. Я вірю в кілометри, обвітрені, задихані і злі. Багато їх у матінки Деметри, котра була богинею землі. Розмотай шляхи мені, богине, світ за очі від себе утечу. Врятуй мене, врятуй мене, богине! Моя душа задивлена в чужу. Так ніжно, так беззахисно, так віддано, так всупереч тверезому уму. Врятуй мене розлукою і відстанню, ні спогаду з собою не візьму. В гірких оазах сонячної цедри, де грім триває зливу в рукаві, де тільки версти, дерев'яні зебри пасуться в свіжескошеній траві. Хай буде степ, хай будуть ліс і гори, хай вибухне земна твоя пралють, коли лихі на око семафори мені дорогу смутком перейдуть.